Дуже хотів вчитися в школі. Ну, я перед тим хотів навчатися, ну, пізнавати більше Біблію, пізнавати більше то, що Бог хоче від мене, то, що Бог хотів явити мені. Але коли вже прийшла школа, то Бог мене вже каже, вчися. <laughs> Я кажу, добре, буду вчитися. Але я дякую Богу за те, що Він мене привів в школу, тому що багато я розумів по-своєму, багато, що я не знав, як в Біблії, ну, правильно рухатися, як правильно читати. І через різних вчителів, яких Бог мені давав, Бог мені багато показав. Я дякую йому за це, я дякую за людей, які навчали мене. І чим більше ми розуміємо Його, чим більше знаємо, ми знаємо, як угодити Йому, і ми знаємо, як передати те, що Він хоче. Дякую всім. Слава Богу.
А я, в свою очередь, благодарю Господа за то, что Он через нашего пастыря назначил меня на это служение. Я очень благодарен, я сам возрастаю, получаю новую какую-то информацию, учусь постоянно вместе с учениками, поэтому я благодарю Господа.
Я маю велике бажання, щоб вийшли сюди вчителі, ми за них помолимося. Дуже коротко. Давайте протягнемо наші руки до них і помолимося. Отець Небесний, ми просимо Тебе, благослови, благослови кожного з них. Дійсно.
Добре, що на білім світі є такі створіння діти, симпатичні, говірливі, непосидливі, шумливі, разом з нами тут стоять, Спаса хочуть прославлять.
Тож ми будемо уважні, всі, хто старші і поважні, нам послухать не зашкодить, як Різдво дітей проходить у дитячому служінні, лине хай Христу хваління.
Нам так хотілося вас усіх привітати зі святом, з днем народження Христа. Давайте разом Бога прославляти, новину добру людям всім звіщати і вихваляти всі його діла.
Людям на щастя з'явився.
Господь посилає. Радісна звістка на землю зійшла, Сина Господь посилає. У заповіті, у мудрості Господній, Бог Вседержитель вказав людині шлях. Бог дав нам щастя у наших серцях, Син Божий єдинородний. Бог дав нам щастя у наших серцях, Син Божий єдинородний.
У цей святковий славний час хай слава Богу не змовкає. З Різдвом ми всіх вітаємо вас, здоров'я, щастя вам бажаємо.
Учениця першого року навчання Загайко Людмила виконає різдвяну пісню «Свята ніч».
Добрий вечір, добрим людям, завітай Різдво до нас, радуйся лунає всюди, народився людям спас.
Учень першого класу Манжула Максим виконає різдвяну пісню «Нова радість стала».
Ісус народився, світ благословився, володійте на луні, і дорослі, і малі.
Учениця другого класу Водяна Вікторія заграє фортепіано мініатюру Яни Бобалік «Сонечко втомилось».
Темної ночі зорі засяли, ангели людям радість звіщали. У Вифлеємі в стайні на сіні Христос народився, всім на спасіння.
Учень другого класу Денисюк Арсен виконає композицію Джеймса Ласта «Одинокий пастух».
Учень третього класу Романюк Валентин виконає варіації Комаровського на тему української народної пісні.
Щастя і радості багато нам несе різдвяне свято, і щоразу воно нове, свято свят, Різдво Христове.
Стала новина, Діва Марія сина родила, сіном притрусила в ясла, положила Господнього сина. Сіном притрусила в ясла, положила Господнього сина. Ось появилась на небі зоря, шлях освітила до Христа Царя. Мудреці приходять і дари приносять Господньому сину. Мудреці приходять і дари приносять Господньому сину. До Вифлеєму пастирі ідуть, радісну звістку у серцях несуть. На коліна впали разом, привітали Господнього сина. На коліна впали разом, привітали Господнього сина. Радісну пісню чути в тишині, ангели славлять Бога в вишині, бо спасіння світу згідно заповіту у Господнім сині. Бо спасіння світу згідно заповіту у Господнім сині. Бо спасіння світу згідно заповіту у Господнім сині.
Вас з Різдвом вітаємо, вам добра бажаємо. Хай у домі буде тепло, хай дзвінкий лунає сміх, засіки хай будуть повні, щоб нагодувати всіх. Вас з Різдвом вітаємо, щастя вам бажаємо.
Учениця 6 класу Денисюк Тетяна виконає фортепіанну мініатюру Бетховена «Багатель».
Хай Різдво з тим завітає, чого серце забажає, хай несе у кожну хату щастя і радості багато.
А зараз прозвучать кілька фортепіанних мініатюр, написані композиторами для клавісину. За інструментом Водяна Юлія, учениця другого класу, виконає різдвяну пісню «Маленьке яблучко» Моцарта.
З Різдвом Христовим, друзі милі, нехай у мрії не здійсниться, щоб Новий рік зустріти в мирі, з любов'ю, злагодою у серці, щоб негаразди оминали, щоб натхнення повнилися мрії, щоб в душах ваших не згасали любов, кохання, віри та надії.
Учениця другого класу Манжула Кароліна виконає композицію Філіпа Еммануїла Баха «Алегро сі бемоль мажор».
І ми прийшли поспішно у живу церкву, де Христу співають всі дорослі й діти, Бога величають і цвітуть, як квіти. Слава, алілуя, Божий Син Спаситель, з небом торжествуєм, що ми Божі діти.
Учень сьомого класу Манжула Давид виконає інвенцію до мажор Йоганна Себастьяна Баха.
Різдво, Різдво, народження Ісуса, величніший на світі день. Всім серцем я йому вклонюся і заспіваю радісних пісень. Різдво, Різдво, шепочуть моря хвилі, і серце стукає в мені. Я не один такий щасливий, а нас мільйони на землі. Радуйся, земле, Син Божий народився.
Чи ви чули цю новину, тож не гайте часу, на всю нашу Україну прославляйте Спаса, на всю нашу Україну прославляйте Спаса. А ми Спаса полюбили, що малі нічого, серце радістю забилось, слава, слава Богу, серце радістю забилось, слава, слава Богу.
Різдвяна зоря зазирає до хати, хай буде ця хата на радість багата. Даруй нам, Ісусе, любові у серце, нехай вона рясно на ближніх польється.
У вашу оселю, у вашу родину ми принесемо добру новину. Хай у вашім домі Бог пробуває. Христос се рождає!
Знаєте, ми дякуємо Богу, що в нас народжуються діти в церкві. І хай цей рік буде благословенним, щоб були одруження, щоб було багато весіль, щоб прийшло багато нових людей, які потребують спасіння. Це мрія наша, правда? Хай кожен з нас проповідує Євангеліє. І девізом на цей рік або видінням на цей рік нашої церкви є те, що кожен з нас проповідує Євангелія і як мінімум хоча б одну людину приводить до Христа. Не просто приводить, покається хай багато людей, хай приводить у церкву і робить її учнем Христа. І це я просто бажаю кожному, щоб ми в цьому році над цим думали, про це говорили, і щоб це було постійно в наших думках. І зараз я хочу зробити оголошення, і тоді нас чекає спілкування і солодкий стіл. Ми говорили з вами про приз, будете визначати призи, кому буде головний приз, хто поїде в Ворохту. І так, головне оголошення – це те, що завтра ми їдемо в Ворохту. Всі бажаючі, хто хоче поїхати в Ворохту, в 9 годині приходимо на вокзал, на 9 годину, вокзал, приміський вокзал. І звідти ми їдемо в Ворохту, і там по дорозі будемо благовістити, проповідувати Євангеліє, а також в санаторії, в самому будемо проповідувати Євангеліє, співати різдвяні пісні і молитися за цих хворих людей, молитися і з вірою, що вони будуть вздоровлені, будуть зцілені. Отже, завтра всіх бажаючих запрошую там, де приміські каси, на 9 годину для поїздки в Ворохту. Назад ми повертаємося в 8:30 вечора теж. Взяти з собою якісь бутербродики, щоб хто хоче бути в пості, звичайно, може їхати, хто не хоче бути в пості, візьміть з собою кілька бутербродів, щоб можна було перекусити. Але саме головне, візьміть свої серця бажання благовістити. Наступне оголошення, яке я хочу зробити, це те, що в наступну суботу, ще послухайте мене одну хвилинку, в наступну суботу і в неділю в нас буде така сімейна конференція. У нас буде проповідувати Гайдучик Микола, можливо, хтось з наших ще буде. І Тема конференції тут записана, тож ідіть і навчіть всі народи. Отже, наша конференція посвячена буде євангелізації. І Гайдучик Микола, це пастор з Червонограда, він має що нам розказати і про що поділитися. Тому я вас дуже прошу, закликаю в наступну суботу на 5 годину прийти, це буде якраз попадає, мені здається, святковий час, прийти на цю конференцію. І далі оголошення. Так як ми їдемо в поїздку в Ворохту, тому молитви у понеділок не буде. А у вівторок домашні групи, репетиція там, ви домовитеся за репетицію окремо. І також в середу буде богослужіння на 18:30. У четвер буде церковна молитва і заступницька молитва. Пророчу ми перенесемо на пізніше, щоб можна було добре помолитися за цю конференцію, яка має бути. Далі, п'ятниця у нас молодіжне служіння на військових ветеранів на 18:30. В суботу репетиція прославлення і початок конференції. Години ви собі по прославленню можете узгодити по репетиції, але конференція в суботу на 17 годину. На 17 годину. Хай Господь благословить вас зараз у спілкуванні. Нікуди не тікайте. Це є час, коли ми можемо побути один з одним, благословити один одного, поговорити один з одним, покуштувати чай, солодке. І я вас дуже прошу, не тікайте додому, туди ви завжди встигнете. Давайте побудемо один з одним.